Приїхали. Я зараз ем, ту неділю приймала участь е, е, ну, в підготовці виборів е, в, в, там, Хмельницькій області. Наші хлопці-однодумці, з якими ми шість років працюємо в цьому напрямку так само, е, йдуть на вибори якраз з метою того, щоб пропагувати, по-перше, е, співпрацю міського голови з територіальною громадою як власником на своїй території, значить, рішення приймати на підставі рішень територіальної громади, ну, тобто фактично відроджувати ем, наш, наш конституційний устрій, а на самому ділі використовувати європейський досвід, який вже навчились так десь жити. До, до речі, Ігор ем, десь там знайшов інформацію, що Ігор Горняк, що шість, ой, дев'ять е, кантонів до сих пір в Швеції приймають рішення загальними зборами. Тобто вони орган місцевого самоврядування не утворюють безпосередньо, керують своїм бюджетом, майном і все таке інше. Тобто вони вважають, що недоречно. Олешка, ти де був, що я тебе не побачив? Привіт, дорогий. <laughs> От. <clears throat> Вони вирішують це, це все з голосуванням загальними зборами. От. І ви знаєте, от просто вимальовується така картинка, і е, мало того, що ну, передвиборча кампанія, і ми вже складаємо всі ці пазлики докупи, і ще ж паралельно там отой нас схід під, трошечки підганяє, да, те, що відбувається. І прийшло таке розуміння, що оце якраз неоформлене національне багатство, яке ми не оформили за Конституцією через територіальні громади, не зафіксували, як це зробили в Польщі, в Чехії, Словаччині і будь-якій іншій цивілізованій державі. Саме неоформлення національного багатства, яке не дає можливості нам мати комунальні послуги по собівартості, тому що це наші комунальні підприємства, а не підприємства Ахметова чи ще когось. От у нас, до, до речі, от зараз виникло питання суди з Київ, як вас називається, Київенерго. От. Тобто там же не, ми ж в Європі всі власники в території комунальних підприємств не отримають послуги чи будь-які іншу продукцію, якщо це власність територіальної громади підприємства, по собівартості. І от оце, що сімдесят відсотків вони заробляють олігархи, а ще з бюджету отримають е, е, за рахунок субсидій. Податки, які ми платимо не в свою власність, а в якусь іншу власність. Оце якраз наше з вами фінансування тероризму, щоб ви знали. І це вже видно, це вже зрозуміло, це, це треба усвідомлювати, над цим треба покаятись, як я кажу, відмовитись платити податки на рахунки відмінні від моєї власності публічної. Надо відмовитись платити комунальні послуги підприємства, які нам не належать. Надо оформити національне багатство, і це в наших руках все. І е, Що я хочу сказати, саме головне, що нам треба розуміти, які інструменти. Тобто ви вже розумієте, які інструменти дає територіальна громада, да? Чи мені просто повторити е, точно так же дуже коротко?
Можна повторити.
<clears throat> Значить, чого ми говоримо за територіальну громаду в статусі власника? Тобто, як жителі, ми один одного сприймаємо. Спочатку, коли ми починали, починали говорити, навіть пан Ігор говорив, що територіальна громада є, жителі є. Ну, як ти можеш сказати, що жителів нема, да? Жителі є, але у тих жителів немає статусу власників. <laughs> От, а він починається, як мінімум, як написано в статті сто сорок два Конституції, тринадцять в тому числі, це об'єкт власності і суб'єкт власності. А це значить два публічні реєстри. Реєстр власників, починаючи з діточок від народження, то що вони громадяни України, власники національного багатства. Реєстр власності е, публічний, відкритий, тому що ну, це наша співвласність, і ми не можемо її ховати. Це два е, перші інструменти, перший реєстр власників оприлюднений, відкритий кожного разу, можеш в нього зайти і, і працювати з тими, ну, з своїми сусідами і співвласниками там п'ять років до виборів, не, не, не місяць чи два, да, до виборів, як ми це робимо. Як в Ізраїлі видає, от сьогодні вибори, видали диск з всіма співвласниками, кажуть, ідіть працюйте з ними п'ять років і доводьте, що вас через п'ять років треба вибрати. От це якраз реєстр власників оприлюднений, він дає можливість контролювати вибори, працювати з, ви-, з співвласниками, які потім тебе делегують чи сільську, чи селищну, чи міську раду, чи в мери, чи ще кудись. Тобто реєстр власників він дає е, этот, контроль виборів, реєстр власності зафіксованої національного багатства, яка через територіальні громади якраз фіксується, вона дає оцей такий інструмент бачити ефективність керування. Якщо люди прийшли, ми їм передали таку власність, вони її повинні примножити. От, якщо не примножили, інші вибираємо. Тобто це другий інструмент. Третій інструмент – це ем, е, стаття шість Європейської хартії, яка говорить про те, що територіальна громада-власник на своїй території встановлює власні адміністративні е, структури. А це значить, що територіальна громада на своїй території як власник засновує пенсійний, прокуратуру, міліцію, суд, податкову, що там іще, реєстри всі, які там необхідні для виконавчі, ну будь-які органи, які потрібні на території. Це логічно, того що в пенсійному наші гроші, в податковій наші гроші, міліція, прокуратура, суд – це наші гроші, наші, наше життя, наше майно приватне і публічне національне багатство. Тобто все це е, е, наша власність. Як контроль відбувається на, на територіях в територіальних громадах? Коли обирається територіальна, ой, головна посадова особа, міський голова, він є начальником для всіх цих органів, які ми утворюємо. Так передбачено Європейською хартією, так передбачено Конституцією. І коли, наприклад, міліція не працює, то я скаржусь міському голові, який є е, Гарантом Конституції на території. Якщо він цього не виконує, в Європі, пишуть в статуті, сто людей поскаржилось, міський голова відзивається, обирається інший і все. Тобто з'являється інструмент від кожного громадянина замовити послугу, проконтролювати її надання і отримати. Тобто тут немає можливості для корупції. І це називається, з цього починається громадянське суспільство. У всьому світі громадянське суспільство – це громадянин, власник, який контролює через свою громаду. Громада, власник на території, контролер, який підкоряє своїй волі разом з, з цими, і громада держава. Тобто у нас трошечки підмінили громадянське суспільство і назвали громадські організації і політичні партії громадянським суспільством не випадково, того що якраз у громадських організацій, політичних партій нема таких інструментів, які є у територіальної громади. Ще раз повторюю, реєстр власників, реєстр власності, органи влади власні, внутрішні, е, е, необхідні для, там написано так, для ефективного керування. І четвертий інструмент дуже серйозний – це рішення прямої дії власника. Отак, як в квартирі я заходжу, а ви кажете, вийдіть, будь ласка. Я можу не виконати це рішення? Не можу. Я можу його оскаржити до суду? Не можу. Мені скажуть, ви що, це ж власник. Що сказав, те й робіть. Отаке таке точне рішення є у власника територіальної громади. І там, де вже ми скористалися, в Житомирській області, от Інна з нами їздила в лютому того року, це вже більше ніж рік пройшло в Житомирі, там, де територіальні громади прийняли рішення <clears throat> заборонити Фірташу видобувати титан, він змушений був виконати. І е, там, де в Гуляйполі Іванющенко, теж депутат, хотів видобувати залізну руду. Коли територіальна громада винесла рішення заборонити йому це робити, він змушений був виконати, тому що це порушення Європейської хартії місцевого самоврядування. У нас в Луганській області Звягільський дуже образився на територіальну громаду, коли вона винесла рішення прямої дії заборонити йому ставити вишку. Він <laughs> почав, як маленька дитина, скаржитись в прокуратуру, та не знаю, куди він вже не скаржився, щось там прямо з Верховної Ради посилає ті запити в прокуратуру.
Відповідь на питання.
І пише, що знайшлася якась там собі територіальна громада, бере на себе там е, багато і забороняє, але ніхто йому нічого не відповів, він, він так вишку і не поставив. Тому це такі е, рішення прямої дії, які зобов'язані на цій території виконувати навіть президент, і оскаржити його не можна. Можна я зараз закінчу про рішення прямої дії, задасте питання, я вже закінчу.
Мгм.
Тому що мені хотілося компактно, може ви задасте питання, я відповім на те, що вас більше хвилює. Так от, в Житомирській області, до речі, <clears throat> Я не знаю, розказувала вам Інна чи ні. Коли е, територіальні громади чотири прийняли рішення заборонити, а ми ще запитали в обласної ради, як правило, вони ж, коли немає територіальної громади статусу власника, ми його ще тільки, тільки, тільки зараз проголосували, да? Значить, то е, землю обласній раді ніхто не міг передати, що вони голосують і дають дозвіл Фірташу. Ми їм задали питання: покажіть, будь ласка, документ, за яким вам територіальна громада цих сіл передала право власності на розпоряджатися цією землею, а в них вже нема нічого. І ви знаєте, обласна рада скасувала це рішення суду. Фірташ пішов до суду. Він виграв суд, але чотири громади з того рішення суду випали. Тобто вони, на відміну від нас, дуже на, е, е, ретельно пильнують свій простір і ніколи не відступають просто так. Тобто, ну добре, ви от зрозуміли, далі всі інші е, в тому злочинному просторі залишаються. А те, що е, отам поза Конституцією і законом, да, це злочинний простір. Органи влади утворені в злочинний простір, вони працюють в злочинний простір. Тобто це ви можете подивитись на нашому сайті правопростір крапка ком, як ми дослідили, що зараз в державі всі органи влади приватні юридичні особи. Центральна виборча комісія утворена в незаконний спосіб за три місяці і шістнадцять днів до закону на підставі закону. Тобто зараз у нас фактично в конституційному, повторюю, і в законному просторі немає ні Верховної Ради, ні президента жодного з дев'яносто сьомого року, ні органів місцевого самоврядування, ні будь-яких інших органів немає. Тобто я не говорю, що держави немає. Да? Держава – це три речі: національне багатство, український народ, його власник національного багатства, Конституція, засновницький документ – це держава. У нас просто немає органів влади. От, ми з вами засновники по Конституції, ми засновники цієї держави, але, на жаль, ми з вами не відслідкували, щоб ті органи влади були нашими внутрішніми органами, які підкоряються саме нам. Це ми винні, і ми це все, що ми зараз бачимо в Криму і на Сході, і на Майдані, те, що ми бачили три місяці, да? Що розстрілювали людей, це ми з вами.
Так если б дослушались, и не было бы этой небесной сотни. Если бы еще.
Ну, я це розумію, ну а що ти зробиш? Ну, ми ж ходили кожного дня зранку до вечора, знаєте, як ото балалайки, одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж говорили. Але, але люди, на жаль, тільки зараз почули. І дуже багато людей, бач, роздирають. Одні туди, одні туди, не знаєш, куди їхати, чесно кажучи, вже думаєш, господи. Я, я навіть...
Да сейчас, сейчас сотенники начали уже задумываться об этом.
Я це знаю. Іночка, зараз питання, потім тобі дам. Ти знаєш, що, що хочу сказати? Я коли ото писала обґрунтування, що вони на двадцять три роки наробили, це була Пасха і мій день народження, я сиділа, сиділа, запитувала, Боже, за що мені це така кара, що я сижу, це все прописую, що вони за двадцять три роки наробили. То що нам все це виправляти. Я слухаю.
У мене.